До мене, давай, до мене, до мене. Сидіти, сидіти. Молодець. Дай лапу. Молодець.
Бенні вправно виконує команди, на протезі бігає та грає з м'ячем. Ще чотири місяці тому він взагалі не ходив, розповідає дніпрянка Анна Столяренко.
Це ж він не встає, походу, больно.
Що з тобою делать? Молоденький, ти ще маленький.
На сміттєзвалищі посеред непотребу без передніх лап на початку травня Анна знайшла цуценя. Каже, помітила його випадково.
Він лежав в такій неприродній позі. Я підійшла поближче і зрозуміла, що у нього немає лапок. Там були рани, кров. Ну, і я зрозуміла, що він не зможе вижити так на вулиці. Ну, перше, про що я подумала, це те, що при, з, з нього познущалися. Я, ну, з перших секунд зрозуміла, що я не зможу піти далі. І якби я його, я його не забрала, то я б потім все життя думала про цю собаку.
Жінка згадує, перший тиждень був найважчим. Собака не вставав, їв лише з рук.
Я не знала взагалі, він ходить чи, чи ні. Але потім почав вставати. Ми зробили рентген, і він сказав, що це вроджена вада.
За декілька тижнів Анна замовила для Бенні крісло колісне, але ходити на ньому собаці було незручно. Він постійно падав та скавчав, згадує жінка.
Ми прийняли рішення друкувати протез. Я вагалась, бо був досвід вже з візочком. Лікар сказав, якщо не попробуємо, то не дізнаємось. Через місяць отримали протез, встали на нього, і через півгодини він вже пішов.
На протезі Бенні вже місяць, розповідає Анна. Каже, за цей час собака навчився самостійно підніматися сходами, бігати та намагається стрибати.
Всі обертаються, це просто центр уваги, коли я виходжу. Ну, давайте так, у нас люди так дивно реагують і на людей, у яких є протези, а на собаку так тим паче. Але всі підходять, питають, що сталося, чим допомогти, чи, чи моя це собака. Ну, всім цікаво.
Анна розповідає, у планах зробити протез і для правої лапи, але вона деформована, потрібно оперувати. Жінка каже, не перша рятує тварин з вулиці. Після лікування прилаштовує їх у родини, тож і для Бенні зараз шукає турботливих господарів.
Беня, ти такий молодець, ти такий герой. От ти міг подумати, що ти от жив на смітнику, а зараз стільки людей тебе побачить. Ти молодець.
Зараз Бенні дев'ять місяців. Він грайливий та активний, не проявляє агресії до людей чи інших собак, розповідає Анна. Каже, собака пройшов обстеження та має щеплення. Антон Сіренко, Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.